Всім привіт! Міністерство внутрішньої безпеки США опублікувало офіційний реліз, в якому закликає всіх громадян країни терміново оновити свої до версії у зв'язку з небезпечними вразливими місцями. Про це повідомляє. Основна проблема криється в браузерному движку для Міністерству внутрішньої безпеки відомо, що вразливістю в програмі вже намагалися скористатися зловмисники. Інші проломи в безпеці поки не експлуатувалися хакерами, але теж являють собою потенційну небезпеку, так як дозволяють отримати дозволи на доступ до пристрою і виконання довільного коду. Відзначається, що оновитися також потрібно власникам комп'ютерів і планшетів. Оновлення операційної системи з виправленнями вразливостей було випущено компанією в понеділок тринадцятого лютого. Раніше газета розповідала про те, що технічні несправності змусили відмовитися від швидкого анонсу гарнітури змішаної реальності і перенести презентацію з квітня на червень дві тисячі двадцять третього року. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!